Генератор BANDEROS. Пише на коробці, що модель дана зроблена для іспанського ринку. Отак він у нас виглядає. Ну, дизайн такий доволі сучасний. Він такої квадратної форми. Ось так, як ви бачите на екрані. Це генератор інверторного типу. Він відрізняється від звичайних генераторів. Тобто технологія самого генератора двигуна трошки інша, ніж в звичайному такому змінному. Детально не буду вам розказувати, що там іншого, але для кінцевого споживача означає те, що тут більш стабільна напруга, більш чистіша напруга. Буває іноді такі котли, які там не запускаються від звичайного генератора, то потрібно купляти от такого плану. Від таких вони, як правило, запускаються нормально. Так, що ми тут маємо? 3,5 кВт він видає, це його максимальна потужність. Ну, але це максимальна прямо там при ідеальних умовах, скажімо так. От, він має дві розетки, такі 220, 230, таке табло має, яке показує напругу. Тут йде повітряна заслонка, тут ми його включаємо і виключаємо. У нас є отакий от тепловентилятор, його потужність 3 кВт. Ми його зараз попробуємо завести і подивимося, чи він дійсно може видати, ну, хоча б 3 кВт. Так, 3,5 ми вже не будемо так включати при максимуму, та і, напевно, я думаю, не рекомендується його вже прямо при максимальному навантаженні використовувати. Тому от візьмемо такий от вентилятор і включимо його на 3 кВт. Ми тільки що залили в нього бензин, бак тут немаленький, 12 літрів. Такого об'єму вистачає, ну, як мінімум, там на годин 12 роботи, а то і більше. От. Тобто без дозаправки ми можемо працювати не менше, ніж 12 годин. Ось такій от картонній коробочці він поставляється у нас. Є гарантія. Так, ця перемичка це є на бак. Тобто, якщо ми залили бензин, можемо перекрити бак або відкрити бак. Ну, не будемо вдаватись більш такі детальні технічні дані. От, попробуємо завести і подивимося, як він буде себе показувати. Для того, щоб завести, включаємо ось тут на одиницю, підтягуємо повітряну заслонку на себе, відкриваємо бак, бак він вже тут відкритий, і заводимо. Я зараз його заведу, бо мені незручно тримати телефон і заводити, і зараз вам все покажу.
Як бачите, тепловентилятор працює. Ну, на 3 кВт він вже так гуде-гуде добряче. 1,5-2 кВт, тут є кілька положень в тому тепловентиляторі, воно працює нормально. Ну і на 3 працює теж ніби непогано, але вже такий звук, як бачите, що його вже аж трошки починає розвертати в іншу сторону. Ну, але він тут так і не закріплений нормально, не стоїть, немає там ніжок, які більш його затримують. Треба робити трошки при інших умовах. Ну, як на мене, модель досить непогана, інверторного типу. Якщо вам треба гарне, хороше світло, без скачків там, без ось цього всього, які не можуть похизуватись там звичайні генератори. Ну, напевно, треба вибирати ось такий от варіант. Він класний тим, що запускає котли, такі котли, які не можуть запустити звичайні генератори. Він, як правило, повинен менше споживати топлива, тому що це інверторна технологія, вона трошки по-іншому працює, ніж звичайний генератор.